Дев'ять місяців тому ми з вами вперше опинилися у надзвичайно травматичній ситуації. Розпочалася повномасштабна війна. Частина людей відчула це так гостро, що, здавалося, одночасно зупинилося і дихання, і серцебиття. А в наступну хвилину довелося усвідомити нову реальність і обставини, на які подекуди не можеш впливати. Кожен відчув різке зростання тривожності, що ґрунтувалося на переживаннях за рідних і близьких, а також за власне життя. Відчуття безпеки суттєво знизилось. Знизилися і потреби людей. Одні шукали захисту, інші прагнули негайних дій, треті завмерли у невизначеності між першим і другим. У лоні нашої церкви ми намагаємося допомагати та надавати духовну підтримку цивільним і військовим з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна Росії проти України. Деякі священики стали капеланами, долучившись до служби військового духовенства в Збройних силах України. Тоді стало зрозуміло, наскільки людям, які постраждали від воєнних дій, потрібна допомога та підтримка. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії наша церква активно долучається до гуманітарних місій, служіння внутрішньо переміщеним особам і людям, які втратили рідних, житло або майно та потребували душпастерської опіки. Тяжкі часи та недуги сильно впливають на наше здоров'я. Це засвідчує досвід життя в період пандемії ковід дев'ятнадцять та воєнного стану. Як жити людині, у котрої постковідний синдром призвів до психічного розладу? Як надати психологічну допомогу тим, хто пережив окупацію чи був під сильними обстрілами тривалий час? Як розпізнати людину, яка отримала сильну психологічну травму і не може з нею впоратись? Маємо щиру надію, що цей курс, який розробили фахівці Центру громадського здоров'я, може дати відповіді на ці запитання і дозволить вам ще ефективніше служити людям. Психічне здоров'я важливе та потребує певного догляду і відновлення, адже життя в хронічному стресі збільшує ризики багатьох хронічних недуг, зокрема інфарктів та інсультів, онкологічних хвороб. Наша церква підтримує ідею поширення сучасних знань, які покращують буття людини.
Наукова інформація, отримана з доказових джерел, є світлом істини. Знання про психологію людини, її природні реакції на стрес дають нам краще розуміння того, як допомогти їй віднайти себе, зберегти та зміцнити в кожному віру в Господа Бога та нашу перемогу. Цей короткий навчальний курс дозволить вам збагатити свої знання та вміння комунікації з дорослими та дітьми, які з різним ступенем тяжкості травмовані війною або пережили постковідний синдром. Також ми маємо пам'ятати, що психологічні та психічні реакції можуть бути не тільки гострими і миттєвими, а й відстроченими у часі, особливо у дітей і підлітків. Церква має разом з усіма дорослими щоденно турбуватися про їхнє ментальне здоров'я, як про здоров'я майбутнього покоління вільної, незалежної України.